Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 10 липня. Ось такий у нас має вигляд наша балочка. Просто все висихає. Буквально ще 2 тижні тому тут все було таке зелененьке, гарненьке. Тепер усе, на жаль, все висохло, просто все. Так. Нагадую, це Дніпропетровська область. І зараз отам у нас, мабуть, вже оцвілося поле. Так, я вибачаюсь, про минулого разу казав, що там 400 до нього метрів, я помилився, до нього 800 метрів. І зараз підемо подивимося, що у нас по приносу. Тут лишилася одна сильненька була сім'я. Просто ось все вигорівши, все буквально ще 2 тижні назад все квіло тут був, квіло, боже, квітнуло. Невеликий був такий дощик тут. А зараз взагалі нічого просто немає. Все просто посохло. Так, і зараз підемо подивимося, що у нас по приносу. Так, бджола взагалі не активна. Тобто, так от літає. Ну, не активно взагалі. Ось сидить в вулику. На медозборі це не літ. Ну, я вважаю, це ще не медозбір. Того, що в нас перший соняшник зацвів в 1 липня. Да. Десь так, плюс-мінус, то в нас такого не було ніколи. Так, і зараз перевіримо. Ось зараз почнуть квітнути нормальні соняшники. Може, вони щось дадуть. Так, і зараз подивимося, що в нас на контрольних вагах. Так, скидуємо. О! О, я надіюсь, це щось принесли, а не якісь збої в нас. Що, навіть зараз в вулик заглянемо чи що? Ребзі. Та ще скажу, що... Ні, це більше всього якийсь збой. Тому що не може такого бути. Щоб 20 кілограм принесло, це, мабуть, хтось тут був, походив, похазяйничав більше всього. Так, виставили ми наші ваги. І показує зараз 60,5 кг. Так, це дуже цікаво. Я ради цього навіть зараз закурю димаря, того що дуже сильно б'є. Цей, до речі, вулик хорошо так носить. Ось бджолка жовтенька йде. Щас, до речі, друзі, подивимось. Так, бджоли зляться. Піду зараз закурю димаря і разом з вами подивимося.
Так, ну що, друзі, цей корпус навіть не перевіряв, він пустий, легкий взяв, а тут ось підняв декілька рамочок. Вже передивився, то не всі, але якщо буде видно, ну, блистить, да, набризк. Тобто гніздо я не дивився. Я думаю, що зараз весь мед, той, що їм треба, він в гнізді. Оця рамочка, ось оця рамочка теж тут спеціально відставив, щоб показати, з медком. Тобто з наприском не дуже багато, не дуже багато, але маємо, що маємо. Десь приблизно так, як і там, може навіть і більше. Так. То що тут дощів було трошки більше. Так. І зараз поїдемо на другий точок і подивимося, скільки там принесло. Був ще курйозний, невеличка ситуація була з одним пасічником. Ну, це окремо розповім. Так, друзяки, зараз на другому точку. То що хочу сказати, набирав воду, вода прям гаряча, я не знаю скільки градусів. Ну, коли ти торкаєшся температури води 36 градусів, вона здається ніякою. Ну, тобто, а тут прямо ж гаряча. Я не знаю, скільки яка температура, але я вважаю, ну, градусів тут 40 у бетоні стопудово є. Так. Налив трохи води, ще піду поїлки поналиваю, провіз ще трохи з дому. Так. І що ж у нас цікаво? Так, на контрольних вагах що у нас? Зараз подивимося. Тут бджолка працює, до речі, вже краще працює, ніж працювала в день. Так, і от у нас наші другі ваги. Минулого разу вони нам нічого не показали. Подивимося зараз, скільки покажуть зараз. Оп. Ну, видно, щось є точно. Сразу переставляємо на десятку. Нема нічого. Так. Угу. Так. Оп. Ну що, було десь 49. Зараз у нас 55 з половиною. Ну, нехай візьмемо 56, да? Так, 56. Це у нас виходить, що 7 кг за 2 дня близько чи за 3. Плюс-мінус, коли ми виїхали. Сьогодні що у нас? Середа. Ми приїхали в понеділок, в понеділок нічого не було, ми важили. Ну да, за 3 дня у нас виходить 7,5 поки що кілограм. Ну, це вже щось. Це Не 10, як там було. Ну, це ж я зауважу, що це на сильних сім'ях. На слабеньких сім'ях у нас набагато менше буде. Але, до речі, по вощині на тому точку дивився, деякі сім'ї тягнуть вощину, а деякі взагалі не тягнуть. Тобто з такою погодою я вважаю, що вощину вони не дуже сильно тягнутимуть через те, що малий принос саме нектару рідкого. Тобто принос є, як ми бачимо, да, по вагах. Тобто ваги показують, що щось є. А сам результат, як сказати би, як би це правильно виразитися, тобто принесення самого нектару ще дуже мале. До речі, передивлявся, тобто маса нектару, сама маса нектару більша, ніж зазвичай. Ну, тобто жарче, густіший нектар, їм треба менше випаровувати і, відповідно, вони менше його споживають. Так, ну це так моя думка, я не стверджую. Ось друга тут взагалі льот послабше льот тут. Так, і піду зараз налью ще в поїлочки водички. Ну тут ось, до речі, нормально літать. От якщо подивитися, да, бджолки більш-менш літають. Так що нанив трошки, як мої брати кажуть, треба понанивати. Трошки понанивав і трошки щось принесли. З першого соняшника взагалі нічого. Тобто, взагалі. Ну, а поки що вже трошки є. Так. Ну що, буду наливати ще цей сиропчик. Відібрав маточок сьогодні. Сиропчик, боже, воду. І буду їхати додому. Треба буде переїхати, передивитися, понакидати ще корпуса деякі. Поставити, може, деяким вощинку. Ну, будемо дивитися. Не знаю, чи будуть тягнути вощину чи ні. Поле це тільки починає квітнути деякі. Я, до речі, думав, що воно буде пізніше квітнути. А воно насправді деякі вже ось, якщо ми звернемо увагу, то деякі соняшники вже наполовину майже відцвілися. Деякі тільки загораються, але можна сказати, що поле вже майже почало квітнути. І майже вже <laughs> пошти деякі відквітнули. Ще, я вважаю, днів 5 і це поле теж згорить. Взагалі воно це заквітло воно десь буквально. Та ні, вчора десь воно, позавчора воно починало тільки. Ну от вчора, сьогодні от вже половина відцвілося, можна сказати, да, так деякі. Ну, відсотків на 30 вже відцвілося точно. І ще буквально декілька-декілька днів все заквітне і потім опять впаде. Тобто для таких полів за 2 дня 3,5 кг чи 7 кг, тобто в 3,5 день, це взагалі, я вважаю, нічого. Ну, так, ну що, всім вдалого медозбору, щоб товарного меду назбирати. А я пішов наливати водичку, так що всім бобра.